На останньому засіданні, яке відбулося 2 тижні тому, на засіданні історико-топонімічної комісії, я з голосу вніс пропозиції про те, щоб ми почали перейменування одеських вулиць на честь загиблих героїв. Для цього визначено було два критерії. Перший критерій – це герої України, тобто хлопці загиблі, які отримали звання Герої України, і наші хлопці, які отримали три ордени за мужність, тобто повні кавалери ордену за мужність, що є тим, що приравнюється до звання Героя України. І історико-топонімічна комісія одностайно це підтримала. І зараз ми вже запросили списки і чекаємо, щоб у нас, як тільки з'являться ці списки, то я думаю, на наступному засіданні ми вже будемо приймати рішення щодо перейменування вулиць на честь загиблих героїв саме поки що за цими критеріями. Далі цей процес буде продовжувати. У нас на сьогодні є резерв, який ми відразу умовно відклали, біля 50 вулиць. Ми не торкаємося, тобто по ним вже прийнято рішення, що ми їх будемо перейменовувати, і вже про це проголосовано, але вони ще носять формально ці назви. Тому що як тільки ми винесемо нові пропозиції, міська рада, депутати міської ради будуть вже приймати рішення цю вулицю на честь цього героя. Тобто у нас є резерв 50 вулиць, і ми спокійно, нам є що перейменовувати зараз на честь хлопців, які загинули на цій війні. Перейменування вулиці насправді це зовсім недорогий процес. Якщо ми беремо сам процес голосування, він не коштує нічого, умовно, члени історико-топонімічної комісії працюють безкоштовно. А таблички, які з'являться, ну добре, ну витратимо ми там декілька тисяч гривень, це не ті гроші, щоб перейматися.